Дякую за ваш візит, шановний секретарю, ваша команда. Тож насамперед ми дуже вдячні вам, вашій країні, вашому уряду, прем'єру Стармеру. Найкращі вітання йому від мене, будь ласка. Ми вдячні йому за візит до нас за підписання дуже важливого. Мені здається, історичного рішення документ про історичне партнерство. і для нас це дуже важливо. Ми вдячні за ваше фінансування, фінансову допомогу для нашого виробництва. І одна з тем, якими я хотів поділитися з вами, це те, що я дуже хотів щоб щоб Деякі кошти ці вони прямо нагально потрібні нам, щоб вкласти їх, інвестувати їх у наше внутрішнє виробництво. Це для нас ключове. Також ми дуже вдячні за рішення щодо двох мільярдів кредитних коштів. І Я хотів сказати, що вчора в нашому парламенті парламентарії я їм вдячний. Вони ратифікували документ. Це добре, це означає, що ми зможемо використати ці кошти, це дуже добре. Ми дуже вдячні вам за вашу гуманітарну підтримку, політичну підтримку. Я пригадую нашу зустріч у Брюсселі. Ми спілкувалися про багато деталей щодо безпекових гарантій. Я думаю, що сьогодні ми можемо продовжити обговорення. Вітаю вас, президент Зеленський чудово, бути знову у Києві. Я вже в п'яте тут. Мені здається, важливо, щоб я був тут. Зокрема, в цей момент. Я знаю, що це критичний момент для України на її шляху до майбутнього. Ви абсолютно праві, що це було історично. Що прем'єр Стармер з вами підписав угоду про сторічне партнерство? Це оновлює наші взаємини, поглиблює їх на наступні 100 років. І ви знаєте, тисячу років тому київські принцеси одружувалися з британськими князями. Наше партнерство воно про сотні сотні тисячі років. Але що робить це сторічне партнерство? Воно показує наші зобов'язання перед вами не лише на період цієї війни, а набагато далі. І сполучене королівство ваш ключовий партнер. наша оцінка в тому, що Путін не хоче вести жодних перемовин зараз. Тому ми продовжимо максимально допомагати вам. Поки ви ведете цю жахливу війну, і ми заохочуємо інших партнерів робити те саме. дякую вам дуже.